Сьогодні покажу, як робити. В Італії роблять так крем із кави, розтворимої кави. У мене ось така харизма, як бачите. І дуже легкий, два-три інгредієнта, тому що вода як інгредієнт, ну, майже не рахується. Нам потрібна тільки кава, вода і трошки цукру. Можна цукор простий, а можна такий пудра. Так що зараз покажу, як його робити. І так, їх є різні види цих крем, крем-кава в Італії, в Італії. Є на гарячій воді, є на холодній воді. Ось я роблю на ложечки. Ложечку одну, дві, три. Просто кави розтворимої. І так же само цукру. Ви можете любого цукру додати. Якщо ви любите більш солодше, можете більше додати. Три ложечки цукор, сахарної пудри. Ось добавлю. І холодну воду, щоб була з холодильника. В цьому випадку треба нам. Так само буквально ложку із половиною. Десь отак. Бо тут три ложечки, по три ложечки всього. І тепер будемо збивати. Ось, дівчатка, збиваємо до п'яти минут, чотири минути. Дивіться, яка консистенція, аж поки воно не буде отаке. Чим ви більше будете збивати, тим воно густіше буде. Оце у нас вже готове. Бачите, як тримається. І якщо сказати, там нічого нема. Вода, холодна кава і, і цукор. Ось вам і отакий крем виходить. Ви його можете навіть використовувати для солодкого. Ще якщо ви додаєте сюди крохмалу, воно буде взагалі у вас триматися як, е, як нормальний якийсь цей слой солодкого прошарок. Так що оце, оце така кава готова. Зараз я в стаканчик його покажу іще, як буде гарно. Ось тепер беремо такий стаканчик гарний.
І робимо собі такий десерт. Ось так накладаємо. Ось так. Буде така краса. І зверху можна притрусити трошки як шоколадом, так і какао. Ось так. Дивіться, яка це красота і смакота. М-м. М. Добре. Це в основному на літо вони роблять такий десерт з кави. Він простий, швидкий. У барах у них, у цих, де продають солодощі, отаке роблять. Бачите, як швидко його зробити і нічого майже не потрібно, крім кави і цукру. Ось такий десерт.